Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо на огляді нашого нового об'єкту Hunters 2.0. Поїхали! Для нас це один з найбільших проєктів, який ми проєктували, причому виходячи з нуля. Загальна площа споруди 2700 квадратних метрів. Складність цього об'єкту в тому, що, як ви бачите, на фасаді територія звужується. І в нас дуже було велике обмеження по червоних лініях, як ми можемо посадити територію. Коли ми проєктуємо бізнес-інтер'єри, або комерційні інтер'єри, ми вникаємо в бізнес-процеси замовника, тому що тільки на основі цього можна спроєктувати класний простір і можна вникнути в те, що потрібно замовнику.
Основним завданням було створити такий автосервіс, якого ще не бачив клієнт. Задача з проєктуванням була дуже непроста, так як потрібно було врахувати і інвестора, і будівельників, і мене як замовника.
Першочергово ми хотіли зробити одноповерхову споруду з метою економії. І за того, що це нереально було адміністративний блок зробити на першому поверсі, включаючи з мийками проїзними, ми запропонували інвестору зробити два поверха. Він спочатку не хотів на це йти, тому що це додаткові кошти, але все-таки він пішов на це, і ми зараз розуміємо, що це було дуже вдале рішення.
Ми дуже задоволені плануванням. Ми пропрацювали всі недоліки, які були на Сумській, так як тут будувалося все з нуля. І, звісно, тепер стало набагато і легше, і результативніше. Та я, якщо чесно сказати, то мені тут все подобається, кожен квадратний сантиметр.
Ми розробляли дуже багато функціональних планувань. У нас точилася дискусія, скільки треба сюди поставити підйомників, скільки функціональних зон. Тут ми хотіли все поставити. Ми сюди поставили і покрасочну камеру, рихтувальний зал, в якому ремонт іде кузова. Ми зробили мойки, ми зробили стенди для ремонту автомобілів. Тут є шиномонтаж, і тут ще навіть є приміщення для персоналу додаткові, там і душові, і там зони відпочинку окремі там на другому поверсі. Як сказав Максим, вони дуже довольні результатом, тому що ми вклали в проєктування дуже багато часу. То, наскільки я пам'ятаю, ми розробляли штук, певне, 10 планувань. В нас на першому поверсі знаходиться адміністративний блок, вхідна зона, знаходяться менеджери. На другому поверсі знаходиться приміщення директора і офісні приміщення. І на другому поверсі знаходиться зона очікування клієнтів. Є телевізор, де можна подивитися, як ремонтується автомобіль.
А це одна з фішок Хантерса. Це проїзна мийка. Як ви бачите, тут зараз знаходиться машина на мийці, вона заїхала з фасадної частини, її тут миють. Потім, після того, як її помили, вона заїжджає в зал, там, де знаходяться підйомники. Зараз ми знаходимося в основному залі СТО. Тут, як ви можете побачити, знаходиться 16 підйомників. Цей зал, він саме більший. Тут в основному проводяться всі ремонтні роботи автомобіля. Цей зал предназначений для того, щоб ремонтувати автомобілі, іменно кузовні роботи. Тут знаходиться покрасочна камера, ну а так само рихтувальні стенди для роботи іменно з самим кузовом. Це дуже великий проект, ми пройшли великий шлях, ми дуже сильно виросли на цьому проєкті і отримали просто нереально великий досвід. І я цим проєктом реально пишаюся.